Зірвана місія МАГАТЕ, нові дедлайни В Л К для обмежено придатних, перевірка укриттів у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Почали штурм. Окупанти зірвали ротацію МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Днями тринадцять російських штурмовиків намагались захопити наші позиції в селі Кам'янське, через яке представники МАГАТЕ їдуть на тимчасово окуповану територію. Про це повідомили в ГУР. Там зазначили, що сили оборони відбили штурм без втрати позицій. Для обмежено придатних продовжили терміни проходження В Л К до п'ятого червня. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Нагадаємо, торік у травні в Україні скасували статус обмежено придатний. А відтак всі військовозобов'язані, які його мали, повинні пройти повторний медогляд. Це мають зробити і ті, хто має відстрочку або бронювання. Для цього потрібно самостійно прийти в Т Ц К або ж отримати електронне направлення в Резерв Плюс, розповів начальник відділення військового обліку та бронювання Комунарського Р Т Ц К та С П Анатолій Козак. Понад тисячу триста укриттів цьогоріч планують перевірити у Запорізькій області. Про це повідомили в Д С Н С. Нагадаємо, за перешкоджання допуску до укриттів чи їх незадовільний стан власникам загрожують штрафи до восьми з половиною тисяч гривень. А у випадку, якщо недопуск до укриття призведе до загибелі або травмування людей, від трьох до восьми років ув'язнення. До п'ятнадцяти років за ґратами засудили двох екс-поліцейських з Чернігівки. Як повідомили в обласній прокуратурі, після захоплення частини території області вони добровільно вступили до лав так званої народної міліції. Виконували вказівки окупаційної влади, здійснювали чергування та патрулювання території громади. Їх визнали винними в держзраді. В окупованому Бердянську росіяни готують школярів до участі в війні проти України. Окупаційна влада відкрила у місті навчальний центр, де дітей тренують керувати безпілотниками. Про це повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації. Також там на базі дитячого табору «Іскра» будують центр військово-спортивної підготовки для дітей. Там їх планують тренувати, готуючи до військових дій. У Запоріжжі запрацював додаток «Дозор укриття». Він показує наявні та підготовлені сховища у Запоріжжі, вид укриття та балансоутримувача, повідомляє про тривогу та відбій, а також дозволяє прокласти найкоротший маршрут до обраного укриття через джі пі ес-навігатор. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Працює застосунок у тестовому режимі. На кожні п'ять весіль – одне розлучення. Торік в Україні уклали понад сто п'ятдесят тисяч шлюбів. Про це повідомили в Мін'юсті. У середньому щомісяця одружувалися дванадцять з половиною тисяч пар. Це найнижчий показник за останні десять років. Водночас розлучень побільшало, шлюб розірвали понад тридцять чотири тисячі пар. Це майже на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. У Запорізькій області в двадцять четвертому році зареєстровано чотири цілих чотири тисячі шлюбів та дев'ятсот вісімдесят три розлучення.
Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.